Що було заборонено у вашій школі та чому? Відра. Нам заборонили носити рюкзаки між заняттями, тож кілька хлопців почали носити підручники у відрах. Причина була вказана як проблема безпеки. Ми досі могли приносити рюкзаки до нашої школи, але вони повинні були бути здані до наших шафок до початку першого уроку. Це мене бавить, бо у нас не було шафок. Був один невеликий ряд крихітних шафок, для доступу до яких потрібна була довідка від лікаря. Тому усі мали величезні рюкзаки. Дівчата носили величезні сумки, а я часто мав три сумки. Одна для маленьких книг з англійської та іспанської, один основний рюкзак, в якому були мої підручники та блокноти, та моя сумочка, в якій були всі мої особисті речі. Хоча всі б закінчили навчання дуже накачаними. Тіті Твістер, один дивний хлопець у моєму класі, викликав багато сміху, коли дозволяв людям крутити його цицьки. Мабуть, після повторних і дедалі жорсткіших тіті твістерів сполучна тканина за соском порвалася. Отже, цей хлопець міг буквально розтягнути свій сосок на 5-6 дюймів від грудей. Очевидно, будучи підлітком і до того ж дивним, він ходив і показував усім та своїй мамі свою нову здатність. Його попереджали про це кілька разів, і останньою краплею стало те, що адміністрація побачила його з такою ж дивною дівчиною, що смокче його сосок за 5-6 дюймів від його грудей. Вони негайно заборонили тіті твістери, але в цьому не було жодної необхідності. Ми всі були досить травмовані тим, що побачили від цієї дитини. Смоктати його шестидюймовий сосок. Ох, дідько, я мало не померла від сміху. Студенти, будь ласка, утримайтеся від глибокого облизування сосків один одного. Google. Наша школа мала якийсь контракт із цією справді лайняною шкільною пошуковою системою під назвою NetTracker. Вони заборонили використовувати Google у школі, тому що це не було академічним. Було дозволено лише NetTracker. Вони намагалися поширити це за межі школи. Вони хотіли, щоб ми використовували тільки NetTracker для інтернет-пошуку поза школою і відправили додому брошуру по правилам інтернету поза класом. Вони сказали, що учням не потрібно мати телефони Android. Мені дали напрямок на смартфон Moto X. Це було у 2015 році. Я пам'ятаю цей лайняний двигун. Мій коледж намагався змусити нас його використовувати. Навіть заблокував Google у шкільній мережі. Справа в тому, що це була інженерна школа, включаючи програмну інженерію. Через 2 години після блокування було написано скрипт, щоб обійти її. Зрозумів, що не зовсім ясно вказав часові межі. Він був зроблений та поширений по всьому кампусу приблизно за 2 години. Ймовірно, на його виготовлення пішло близько 20 або 30 хвилин. Двосторонні коридори. Звучить шалено, чи не так? Директор та його співробітники вважають, що було б розумно зробити односторонні коридори, щоб скоротити рух учнів. Якщо ваша шафка була прямо за рогом і вам потрібно було йти проти руху, щоб туди потрапити, вам доводилося йти все коло. Якщо ви проходили повз свій клас на шляху до своєї шафки, вам доводилося робити два кола навколо будівлі. Це значно збільшувало кількість запізнень та покарань. Жахлива ідея.
Будь-яка рідина, яка не знаходиться у прозорій пластиковій пляшці. І тоді єдиною рідиною, яка в нас могла бути, була вода. А заборона була через те, що дівчинку з мого класу спіймали з горілкою у прозорій пластиковій пляшці. Ніхто в моїй школі ніколи не розумів заборони, тому що горілка прозора, як вода. І єдина причина, через яку вчителька взагалі її спіймала, була в тому, що інша тупа дитина жартувала про алкоголь, а ідіот з горілкою викинув пляшку на смітник поруч із учительським столом. Нам взагалі не дозволялося мати пляшки з водою з тієї ж причини. Якось вчитель забрав мою, коли побачив, як я наповнюю її біля фонтану, і сказав, наскільки я знаю, у ній може бути горілка. Я наповнював її біля фонтану з водою. Подорожуючи в часі, я повертався і казав, я не знав, що з цього фонтану тече горілка. Але на той час я був дуже приголомшений, щоб бути таким розумним. Я чув історію від одного хлопця про те, що дівчинка з його школи засунула в себе пляшку горілки, щоб пронести її на випускний. Мобільні телефони. Хтось вирішив створити обліковий запис у Інстаграм, що складається виключно з дуже дорослих матеріалів з головами вчителів, прифотошопленими до тіл зірок дорослого кіно. Нам не дозволялося фарбувати волосся в неприродні кольори, заборонялося носити сережки кільця та бігати як Наруто, бо один хлопець так робив, упав зі сходів і зламав руку. Сумнозвісний аніме забіг. У моїй школі був хлопець на ім'я Кевін. Скажімо, Кевін був трохи особливим хлопчиком. Він любив Наруто. Щоранку Кевін був у кафе, намагаючись вибігти по стіні і зробити сальто назад. Щоразу, коли ми переходили з класу до класу, його бачили коридором, що біжить з руками витягнутими за спиною, як стріла. Часто це супроводжувалося якимось безглуздим японським лайном, яке він кричав у ніс. Так як це звучить у шоу, я вважаю. Щоразу, коли я був у класі з Кевіном і дзвонив дзвоник, він першим вставав зі свого місця, одягав рюкзак, як якийсь аутичний ніндзя, і просто стояв там із опущеною головою, поки всі інші не покидали клас. Я знаю, що це з аніме, тому що я дивився Dragon Ball, коли був маленьким, і там було багато людей, які стояли з опущеними головами з якоїсь причини. О, Кевін, цікаво, чи отримав він роботу, написавши фанфік по Наруто. Ковдри. Це був південь, і вони тримали кондиціонери на максимальній потужності, бо на вулиці було страшенно спекотно. Дівчата носили шорти, щоб їм було прохолодно на вулиці, але всередині було занадто холодно. Тому ковдри зігрівали ноги у класі. Звісно, ковдри не прозорі, і їх використовували, щоб прикрити ноги. Але якщо дівчина почне ділити ковдру з хлопцем, так, все може стати трохи брудним. Гей, Марія Одзава, перестань так люто фапати цьому хлопцеві під ковдрою.
Цукеркове намисто в моїй середній школі. Якось пара моїх друзів прийшли на ігровий майданчик перед початком занять із цукерковими намистами, що одразу привернуло загальну увагу. Після того, як ми всі зажадали, щоб вони розповіли, де вони їх купили і скільки вони коштують, у кутовому магазині на вулиці за 10 пенсів, наскільки я пам'ятаю, двоє інших сказали, що можливо підуть і куплять собі одне до початку занять. Це, може бути, перетворилося на те, що вони побігли до магазину, як тільки одна дитина зрозуміла, як їх використовувати як зброю. Тримаючи одну цукерку між зубами, розтягуючи вперед гумку і кусаючи її, вона кидала цукерки в те, у що цілилася. Того ранку кілька дітей купили цукеркові намиста і грали в гру, стріляючи один в одного. Наступного ранку всі 400 дітей, які відвідували цю школу, були залучені до тотальної війни намистів. У кожного з нас, мабуть, було принаймні одне і своя власна техніка для максимізації швидкості стрілянини. Після того, як ми весь ранок грали у позиційну війну і отримали задоволення, яке можна отримати тільки на ігровому майданчику, повному дітей, які грають в ту саму гру, нас усіх провели в актову залу, де повідомили, що намисто з цукерок тепер заборонені. Ніхто не втратив очей про всяк випадок, якщо вам цікаво. Нам заборонили ходити до спортзалу в обідню пору. Ми ходили в спортзал, кидали м'ячі в кошик і тому подібне. Врешті-решт ми почали грати в вишибали з баскетбольними м'ячами. Невдалий кидок зламав пожежну сигналізацію, і вона спрацювала на всю школу. Після цього нам довелося залишитися у їдальні. Навіщо дідька лисого пожежна сигналізація, яка може спрацювати, якщо в неї потрапить м'яч у спортзалі? Звичайно, вони не надягатимуть на неї захисний чохол, який коштує, можливо, 20 баксів. Дешевше просто не пускати нікого в спортзал, який коштує тисячі і тисячі доларів. Підноси для кафетерію. Події, що призвели до цього, почалися з бійки в кафетерії, де одна людина вдарила іншу виделкою. Наступного дня металеві виделки були заборонені і нам давали їсти тільки пластиковими ложками. Через кілька тижнів у кафетерії сталася ще одна бійка, і група з трьох студентів побила іншого студента, використовуючи підноси кафетерію. Після цього у нас у кафетерії з'явилися підноси з пінополістиролу. Треба було когось підручником вирубати. Ручки, я не жартую. Діти купували трохи шикарні ручки, а потім була купа торгівлі і метушня. Пам'ятаю, був хлопчик, якому всі заздрили через його ручку Монбланк. Незабаром школа просто заборонила використання будь-яких зовнішніх ручок і видавала дві такі погані бік. Однак ми проявили хитрість і почали замінювати картриджі з чорнилом на ті, які були в наших улюблених ручках.
Цукеркові тростини. Очевидно, вони становили небезпеку, оскільки їх можна було пососати і загострити, перетворивши на гострі, якими теоретично можна було когось вдарити. Більшість у нашій школі підозрювали, що це був просто спосіб притягнути неприємності до клубу потворних різдвяних светрів. Група хлопців, які носили потворні светри у школі та блукали коридорами, роздаючи льодяники та граючи різдвяну музику. Це було безумовно найдурнішою подією, яка колись була у моїй школі. Конкурси по поїданню йогурту були негайно заборонені в моїй школі, коли після спроби ревносний футбольний лайнмен виблював близько кварти йогурту, і знову з'явився йогурт, щоб грати в конкурсі. Ефект доміно рвоти по всьому столу. Колготки і чулки в моїй жіночій підготовчій школі. Вони були обов'язковою частиною нашої форми, оскільки викладацький склад не знав про модну звичку в навчанні, яка стала досить популярною – писати шпаргалки на бідрі під нейлоновими чулками. Потім під час тестів вам потрібно було просто скрити ноги, можна було підтягнути пояс, і чулки розтягувалися рівно настільки, щоб ви могли бачити свої записки. Газировка, Кока-кола, Пепсі і тому подібне, тому що вона шкідлива для здоров'я. Автомати з продажу газировки були відключені під час уроків, а в кафе їх більше не продавали. Забавно, що автомати по продажу закусок залишалися включеними протягом дня. Газировка шкідлива для здоров'я, але Skittles і Doritos, схоже, підходять. Комедійні номери під час шкільного шоу талантів. Старша школа, в яку я ходила, була зовсім новою, і ми були першою групою, яка випускалась з 9 по 12 клас. Вони провели шоу талантів десь у 10 класах, і воно було здебільшого успішним. Але одна дитина вирішила виступити з комедійним номером, який не пройшов добре. З того дня комедійні номери у шоу талантів були заборонені. На жаль, я взагалі не пам'ятаю, що саме сказав цей учень, щоб так розлютити людей. Штани для йоги в середній і старшій школі. Я не знаю, що було у воді в місті, де я жив, але дівчата мого віку виглядали як дорослі жінки в ранньому підлітковому віці і любили хвалитися цим у легінсах для йоги. Зрештою, школам довелося зняти заборону, бо надто багато дівчат відмовилися підпорядковуватися і продовжували носити штани для йоги. Дівчатка в моїй школі просто нагло ігнорували це правило. Тільки два вчителя слідкували за його дотриманням. Всі вчителі і чоловіки відчували себе незручно, так як боялися, що їм влетить за згадування цього правила. В середній школі були заборонені толстовки з капюшоном. Технічно ми могли їх носити, але нам доводилося заправляти капюшон. Вони були заборонені, тому що адміністрація заявила, що ми можемо використовувати капюшон, щоб приховати особу і припинити ідентифікацію людини, якщо він зробить щось не так. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!